Добрий день, народ. В общем, очередна модернізація нашого загрузчика сіялок. Короче, решили зробити ми протравитель із нього, із обыкновенного штатного китайського оприскувателя. Зробили цей, дві форсунки. Поставили з обыкновенного оприскувателя екоджетовський. Ну, воно там, зараз я включу фонарик, воно видно чи ні? А ну, сюди засвіти. Видно там, чи там шнек мішає? Шнек мішає. Ну, одна форсунка з цієї сторони, друга форсунка ось. О. Короче, бузкового кольору екоджети. В общем, давлення одиничка. Бо як і на одиничку дві форсунки виливають 3 літри за 2,5 минути. І обратка йде трошечки в бак. Як робиш більшу, щоб двойка була давлення, воно дуже швидко виливає. Ну, так як производительність цього погрузчика хороша, бо тут все нівовське, цей, шнеки всі нівовські, то я думаю, що ми отрегулюємо. У нас всередині стоять створки, цей, відкривають всередину на це. Я відкрию, закрию створки, показати, як зробили. Ось. О, я думаю, цим ми методом зробимо, щоб за 8 минут якраз 10 літрів виливає, щоб за 8 минут тонну зерна пройшло. О, я думаю, що все вийде. Там хорошо бризкає, зараз включу, подивимося, як бризкає. А ну, сюди давай. Подивимося, що тут у нас. Як. Зараз піде, наповниться. Це обратка йде. Все, давлення пішло, одиничка, хопа, все. В обратку стікає на одиничку. Ще форсунки там бризкають на всю катушку. А ну, сюди отак. Так, з цієї сторони. А ну, видно як. Воно там, звісно, ну, розсіває добре. Там дві форсунки виливає хорошо, я думаю, все буде чітко. Шнек вимішає. А як зробиш двойку, так там взагалі таке пре. Для того, щоб зробити двойку давлення, просто обратку прикриваємо чуть-чуть. І все, давлення йде на двойку. Це викачує прекрасно. Я думав, що не потягне, тягне прекрасно. Во. І в нас прохудився вигрузний шнек, йому 300 год. Звісно, шнек витягнув, чи цей кожух, кажу шнек. Кожух ось.
Йому, звісно, вже він латаний, перелатаний на 300 рядів. Но тем не менее ще буде ходити. Ось дюрочка. Серйозна дюрочка. Згнило все.
Ну, прошлого запихали тряпками.
Да, прошлого тряпками, а це вирішили зняти, а хоч трошечки щось підварити. Ну, це таке діла. Я думаю, як будемо травити, та я думаю, що буде воно все хорошо. Ну, оце на цьому і все. Як будемо травити, то можеш засніметься.